А як давно ми знайомі, я не, не пам'ятаю, скільки не живуть, як ми знайомі з ним. Ми рахуємо не по роках, а по симпозіумах зустрічі.
Черкащанин Микола Теліженко із жартом розповідає про свою дружбу зі своїм колегою, скульптором В'ячеславом Гутирією. Захоплення скіфською культурою передувало їхньому знайомству. Пан Микола тішиться, що уродженець Донеччини є не лише визначним майстром різця, а й великим патріотом України.
Величезна гідність, я б сказав би, для Краматорська мати такого, ну, генія, я б сказав би, розумієте, який от одну тему дослідив і досліджує далі, і робив, і буде робити. От таких би побільше.
Свою версію знайомства озвучує і митець із Краматорська. Пригадує, сталося це у Святогірську на Донеччині. Нині В'ячеслав Гутиря знайшов прихисток у Черкасах. Він один із мільйонів українських біженців, які подумками повертаються до свого рідного місця.
Голова завжди зайнята цими подіями, які відбуваються. Тобто для художника важливо все ж таки спокій, ну, тобто впіймати ту божественну, як сказати, подарунок, а він зараз не йде, бо вся голова зайнята війною. Ну і що відбувається там у нас. Тобто я дуже переживаю, що відбувається.
Попри все, донецький майстер не опускає долу руки, він працює. У майстерні Теліженків готує скульптуру, її презентує на персональній виставці.
Це дійсно така, знаєте, вічна тема, біблійний сюжет на стику, на стику в певній мірі сучасністю. От, але я думаю, що кожен, хто прийде, має сам відчути.
Початок життя людства – це Адам і Єва. От. Жінка тримає яблуко, а може це серце.
Презентація скульптури В'ячеслава Гутирі відбудеться двадцять сьомого серпня у галереї «Мистецька брама». Це буде перша персональна виставка художника-донеччанина у Черкасах. Ангеліна Фесенко, Сергій Котенко, Донеччина ТВ.